Для того, щоб покращити обізнаність громадян та гостей міста Охтирка з питань захисту під час повітряних тривог або інших загроз воєнного стану, було розроблено інформаційний буклет, у якому містяться надруковані адреси укриттів, також корисна інформація з мінної безпеки, з питань психологічної допомоги. Також тут ви можете знайти QR-код із переходом до інформаційно-безпекового порталу міста Охтирка. На ньому розміщена інтерактивна карта найпростіших та протирадіаційних укриттів, щоб візуально можна було побачити, де вони знаходяться. Також тут є інформація із посиланнями на актуальні тренінги, які підвищать обізнаність громадян з питань власної безпеки. На базі Охтирського молодіжного центру організовуються тренінги у співпраці з Товариством Червоного Хреста та з Державною службою з надзвичайних ситуацій. Додатково кожен громадянин може залишити власний коментар, уточнення стосовно укриттів або для реєстрації на необхідний йому тренінг. Ця інформація буде оброблятися робочою групою з питань цивільного захисту, яка функціонує при Охтирській міській раді.